Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Сьогодні, напевно, в світі немає такої людини, яка б не мала проблем, в якої не було би переживань, яка не живе в депресіях, і все це може піти з нашого життя, коли в наше життя прийде Слово Боже, коли в наше життя прийде Ісус Христос. І в Євангелії від Матвія, в розділі одинадцять, вірші двадцять вісім, ми можемо прочитати такі слова: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Тобто нам потрібен Ісус. Ісус може забрати від нас всі ті проблеми, які є в нашому житті. Депресії, страхи, ненависть і тому подібне. Тільки Господь може змінити нас, тому нам потрібно покаятися, відвернутися від свого попереднього життя гріховного і визнати своє це гріховне життя і прийняти в життя Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.